Ви зараз операційно перейшли на українську систему обліку Poster. Скажи, чому прийняли таке рішення?
За рахунок того, що в мене не було досвіду роботи в хоріки до відкриття Avangarden, я завжди орієнтувалася на думку людей з цієї індустрії, яким я, власне, довіряю. Е, ідея прийти на Poster була Богдана Шолоха, це керуючий Avangarden. Він займається, власне, операційною діяльністю ресторану. Якщо моя енергія, час сфокусована більше на галереї, в принципі, там, візії загальний проєкт, то у Авангардена, у, у Богдана це суто ресторан. Тому, ну, він керівник. <laughs> Це його, так, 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 це його рішення, тому що е, він несе відповідальність за фінансові показники і результати роботи ресторану.
Клас. Його рішення.
Якщо для нього ця програма більш зручна і комфортна для роботи, окей, давай зустрічатися, давай спілкуватися, щоб я зрозуміла, яким чином вона працює, які є переваги, які є, власне, сильні сторони. А тому е, ось десь з весни почали підготовку і перехід на облікову систему Poster.
Клас. Тоді ми поспілкуємося окремо з Богданом.